Розбір пісні «Зір дивні діаманти». Люблю цю пісню, дуже часто в таборах співали. А, на англ... Ой, на російській «Зв'язд дивні алмази». А, знаю такий варіант, але вже є на українській мові, супер. А, отже, м- покажу, як би я її зіграла. А, я б її зіграла в такому синкопічному варіанті. Та, ті, та, ті, та. Отже, та, на та ми граємо, ті пропускаємо. Та, таке як танго. Та, та, ті, та, ті, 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 та. Як нібито гітарний бій. Що є цей світ, він творіння Всевишнього, воля і разум Творця. Звичайно, може складно співати під цей ритм, коли ми самі граємо, коли співаємо. Що є цей світ, він творіння Всевишнього, воля і разум Творця. Та, ті, та, та, ті, та, ті, та, ті. Так, показую більш повільніше. Та, ті, та, ті, та, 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 та засніжені скелі яри, полонини заквітчені, ранку до тата і ночі мереживо, та-да-да-та-та-та, це Божі чудеса. Отже, ось так рівно можна зіграти. Ще раз показую. Що є цей світ, і тут ми на базі тримаємо. На басі. Що є цей світ, він творіння Всевишнього, воля і разум Творця. І ось тут можна додати перебор. Та, ті, та, ті, та, та. Та, ті, та, ті, та, та, ті, та, ті, ті, ті. Та, ті, та. І тут можна погратися просто з басом. Та, ті, та, ті, та, та, ті, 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 ті. Та, ті, та, ті, та, ті, та, ті, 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 ті. Ось так. Що є цей світ, він творіння Всевишнього, воля. Я ще люблю додати та, ті, та, та. Не просто та, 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 а та, та, ті, ті, та, та. Що є цей світ, він Творіння Всевишнього, воля і разум Творця. Тут можна воля і разум, воля і розум, ой, на українській, а, рівно зіграти. Воля і разум Творця. Раз і два і ра, та, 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 ті, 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 ті. Ще раз показую. Тут синкопа, а тут рівно. Що є цей світ, він творіння Всевишнього, воля і разум Творця. Та-та-та. І тут знову. В ньому Господь проявив свою вічну любов. Так, в ньому Господь, я би тут взяла ре, не просто ре мажор, а за секундою. Ось так. В ньому Господь, в ньому Господь проявив свою вічну любов. І потім до дієс мі ля. Бов. І потім оцей фа дієс мажор перехід. Я би його взяла е, сас чотири. Е, ось звичайний. Я б замінила е, терцію на кварту. Ось так. І потім перейшла на звичайний. Показую. Хто цього не знає, приходьте до мене на курс, будемо вчити. Е, в ньому Господь проявив свою вічну любов. І ось цей е, взяти сі в оберні, сі, до, дієс, фа. Воно, воно дуже гарно. Ось так воно. В ньому Господь проявив свою вічну любов. Гори та-та, та-та-та-та-та-та. І тут просто вже додаємо якийсь перебор в ліву руку, як вам зручно. В ньому на нарі вершини засніжені, скелі яма, на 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 на. Зір дивні діаманти. І тут можна вже розіграти з перебором. Воно гарно так виходить. А, не знаю, надіюсь, зрозуміло. Ще раз показую спочатку. Що є цей світ, він творіння Всевишнього, воля і разум Творця. В ньому Господь проявив свою вічну любов. Гори рівнини, вершини засніжені, скели яри, полонини заквітчені, ранку та на і носічі мереживо, це Боже твориво, це Божі чудеса. Просто Пісня. Раз, та, ті, та, ті, та, раз, два, три, чотири і пішов приспів. Зір тут просто тому, що ну, далі всі акорди ці всі повторюються, і ми можемо на цьому стояти. Але приспів вже потрібно гарно розіграти. Зір, дивні діаманти. Можна з лівої е, робити перебор направо. Та, ті, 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 та, ті, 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 ті. Ось таким способом. Е, через ноту, тут пропускаємо. Та, звичайний перебор. Та, ті, ті. І тут по клавішах йдемо, як нам е, іде акорд. І потім зверху вниз. Зір, зір, дивні, дивні, зір, дивні діаманти. Та, ті, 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 та, ті, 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 та, ті. Так, я зроблю ось так. Та, ті, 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 та, ті, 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 та, ті, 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 та, ті, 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 та, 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 та. І все, воно весь час повторюється. Зір, дивні діаманти, на, та, на, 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 на. Все. Ми тут беремо, як нам також акорди зручно. Та, ті, ті, ті. Можна. Ось і все. Тільки <clears throat> раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і. Можна е, на раз і робити як четвертну, да, на бас стояти, а можемо відразу. Раз, і два, і три, і чотири, і можна ось так теж. Раз, і два, і три, і чотири, і ось так можна, як кому зручно. Раз, і, можливо, так вам буде зручніше, щоб не тримати. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Або раз, і два, і три, і чотири. Раз, і відразу. Раз, і два, і три, і чотири. І тут просто які е, клавіші вам <laughs> попадаються з цього акорду. Раз, по порядку зазвичай. Раз, і два, і три, і чотири, і або раз, і два, і три, і чотири, і. Чи вверх вниз, чи зверху вниз, кому як зручно. В принципі, суті великої немає, кому як подобається. Зір, дивні діаманти. По порядку можна.
На-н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 а. Потім можна перейти на другу частину приспіву, щоб більш мощніше було, ширше. То тут, звичайно, ліва перебор, а тут акорд і потім перебор. Раз, раз і два і, раз і два і. Е, Раз і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. А тут просто ліва рука грає, як вам зручно. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири. І отут можете переміщення робити взагалі, перебор оцей робити ще там десь вгорі. А, і воно буде прикрашати зір, зір, дивні діаманти. Да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да. Та-та-да-та-та-та-та-та. Ну, я б вверху дуже не йшла, воно під цю пісню, вона вся мощ, мощ на українській, вся сила тут всерединці. Ось так я б її розіграла. Звичайно, можна ще там дуже багато різного додати, але, мабуть, я б грала тільки ось цим способом, тому що воно відразу отак піднімає, заохочує всіх співати. Да-да-да, спокій. Е, ти спокій серцю дару, спокій серцю дарував. І знову далі другий куплет. Що й та-та, та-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 та. Теж можемо продовжувати так само, як ми робили а в першому куплеті, тільки додати перебор. Та, ті, та, ті, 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 та, ті, та, ті, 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 та, ті, та, ті, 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 та, ті, та. Таким способом додати. Ось і все. Отже, грайте, співайте, а, пробуйте. Не виходить, приходьте на наставництво, будемо з вами поступово, помаленьку це все вивчати.